Виникнуть якісь питання, то можемо поспілкуватися після заходу.
Візитку дасиш.
Вірш називається «То лем туй так». Гавкать пес, шумить бетонноє село, яурі туй з лосы росло, світить ми ся сонце, світом правлять досы. І мав им ротом студеный віхор, любив им літо, бо лем літом мав им што на ся вдіти. Каждый день чую і вижу, кось гойкать діти кругом хижі, і сонце згорі топить асфальт. Вижу, вадь ненавижу, не знав, вадь я туй докус єден, і толку з мене ги з єдного цента. Ти повіла, ож усе будеш зо мнов. Но утікаш у центр. Молодась, море тобов, там ліпше, а як? Там кабачкы і кафешкы, там тобі милый каждый дітвак. Я на лавиці под вишньов, потемкы, мене гризуть комары, а я гризу семкы. Но од того, як гризеш ня ты, я не чувствую, як мене гризуть комары. Вертай ся, файна така, яков ись была файнов, коли сь ішла. Вертай ся хоть яков, я тя чекаю і так. То лем туй так, се лем з тобов такоє. Вшытко міцноє ся ламле у тобі, вшытко у тобі од сього слабоє. То лем туй так, се лем з тобов такоє, ушыткі усяде по двоє, а в тебе так і все ще єдна не твоя. То лем туй так, позераш, і никого не є. Позераш і видиш, туй у всьому ты єден. Дякую.